І остання задача на сьогодні. На виборах президента школи балотуються три кандидати – Наталя, Микола й Антон. За результатами опитування, ймовірність того, що переможе Антон, дорівнює ймовірності того, що переможе Микола, і вдвічі менше за ймовірність того, що переможе Наталя. Якою за результатами опитування є ймовірність того, що президентом школи оберуть Миколу? Пригадаємо, що класичне значення ймовірності говорить про те, що ймовірність деякої події – це є значення дробу, в чисельнику якого у нас кількість сприятливих подій для нашої, кількість сприятливих елементів, і в знаменнику кількість всіх можливих подій. Якщо ми говоримо про числове значення ймовірності, то це буде від нуля до одиниці. Отже, ймовірність того, що оберуть Наталю, Миколу або Антона, це одиниця, тобто когось із них мають обрати. Отже, їхня ймовірність разом це буде одиниця. Але говорять, що ймовірність того, що переможе Антон, дорівнює ймовірності того, що переможе Микола, однак вдвічі менша за ймовірність того, що переможе Наталя. Отже, якщо ми позначимо за х ймовірність Антона, а значить і Миколи, то ймовірність Наталі два ікс. І всі разом це будуть одиниця. В сумі ці всі три ймовірності дорівнюють одиниці. Маємо таке простеньке рівняння. Х плюс х плюс два ікс – це один плюс один плюс два – чотири ікс. Якщо чотири ікс дорівнює одиниці, то х дорівнює одна четверта. Отже, ймовірність того, що переможе Антон або ж Микола, це одна четверта. У ен ем те, в ЗНО, якби це були тестові завдання, серед тестів могла би трапитись така відповідь у вигляді звичайного дробу, але якщо це відкрита відповідь, нам потрібно записати десятковим дробом. Тут або пам'ята-, маємо запам'ятати, чому дорівнює цей дріб, або в чисельник, чисельник поділити на знаменник. І будемо мати нуль цілих двадцять п'ять сотих. Отже, у відповідь буде йти число нуль цілих двадцять п'ять сотих. Якби нас запитували про ймовірність того, що переможе Наталя, ми би ще множили на два. І тоді було би одна друга або ж нуль цілих п'ять десятих.